Усім привіт! Ми в селі. І перш ніж почати це відео, підпишись на канал і постав одразу вподобайку, щоб не забути зробити це в кінці. А зараз я вам покажу, що в нас тут взагалі коїться, що в нас повсходило, що в нас не повсходило. Зараз усе вам покажу і розповім. Швиденько, тому що роботи на сьогодні, багатько. Подивимось спочатку квіти. І знаєте що? Я була нереально щаслива, коли побачила ось ці зелені маленькі пімпочки. Знаєте, це що? Це ранункулюси, які я садила. Один, другий, третій, там четвертий, п'ятий, шостий. І ще мають вилізти. Я маю надію, що вони не пропали. І <clears throat> повилазять. Ну, оце прям взагалі такий здоровенький. Нас вже порозцвітали півнички. Хтось ірисками їх називає, хтось півничками, я їх називаю півничками. Ось що, біленька галявинка. Тут ще не порозкривалися, але он вже скоро, бачите, півончик жовтенький, жовтенький. Це буде прибиратися. От все, що ви зараз тут <laughs> бачите зайве, воно буде прибиратися. Оно, далі там теж півнички фіолетові, трішки такі більш темні, там взагалі бордові, жовтий, білий. І ще будуть розквітати, так що їх тут взагалі буде багато. Тут в нас ромашки будуть. В місті навіть в деяких людей вже ромашка цвіте. Це взагалі прям нічого собі. От. Ось о, хризантема, ромашка, моя трояндочка блакитна. Бачите, як гарно листячко пустила. От прям взагалі красунька троянда. Так, йдемо далі. Ось о, троянди теж вже так підростають. Так що вже скоро навіть квітнути повинні. Оце щось взагалі непонятне. Щось вилазить. Мені взагалі на якесь дерево схоже. <clears throat> Підростає трава, будемо рвати. Ось о троянда, ось о троянда, це моя інша трояндочка. Бачите, теж таке листячко гарнесеньке. Так що троянди підростають, ранункулюси вилазять, жовтий півончик росте. Все тут гарнесенько.
Плітуща троянда вже так, отак же прям непогано. Ялиночка. Мені здається, вже трошки більше вона стала. Чи то мені здається, не знаю. А взагалі, знаєте, що я вже побачила? А я вам покажу, що я побачила. <clears throat> Так. Зараз. Якщо я тут застрягну, то все. Це як я минулого разу. Я трошечки повириваю, пішла по всьому городу виривати. Ой, городу. По всім квітам і пішла виривати велику траву. Так, ідемо далі. Будемо так знизу вгору йти. Ту-дум-ту-дум. Полуниця. Ось і його цвіте. Це котра без агроволокна, як ви бачите. Тут якийсь горішок росте. Бачите? Горішок. Так, тут полуничка під агроволокном. Туди жабка стрибнула. Оно. Бачите? Ну, стрибай далі. Не треба мені тут полуниці. Киш. Ну, давай. Киш. <laughs> Все, бачите? Стрибнула далі. Полуничка, яка під агроволокном, вже десь потрошечку цвіте. Там ще. Отут ще. Отут більше. Ось його, отам на початку. Отут теж, навіть десь вже і відквітнула. І вже он з'являється ягідка. Он, гарнесеньке. Гарнесеньке. Тут десь... Це що? Я ось цю травичку завжди плутаю з горохом. Не знаю. Отак от мені це все діло здається. Блін, тут десь мав бути ще горішок дерево, але щось я чи сліпа, чи не знаю. Не бачу. Таке відчуття, що воно було ось тут і його викопали. Реально. Щось таке дивне. Треба буде в мами спитати, де реально він тут був? Дерево було тут. Чи мама його пересадила, чи я чогось не знаю. Чи його реально в нас вкрали. Так. <clears throat> Зараз я подивлюся, потім скажу, що я тут дивлюся. Не скажу. Тому що я і тут того не бачу. Де наша тибетська ягода? Чи вона ще не виросла? Минулого року вона ж тут була, правильно? Будемо влаштовувати розбірки. Це що взагалі таке? А, ні. Чи то полуниця? Ні, то полуниця. Де все подівалось? Хто зна. Горіх реально пропав, він був тут. Я вам зуба даю. Так, добре. З горіхом розберемося. У мами спитаємо. Поки йдемо сюди. Минулого разу я тут трошечки прибиралася і тепер можу хвалитися. Зараз я знайду. Тут не так сильно видно. Отут прям видно, бачите? Оно! Моя красунька! Редисочка. Отут прям густо вийшло, але нічого, я он сьогодні повириваю гарнющу. Отака прям. Воно. Воно. Воно стерчить, стерчить. Салат потрошечку росте. Тут он півничок буде. Так, кріп. Тут ще теж потрібно буде прибирати. Це все буде діло прибиратися. Тому не панікуємо. Гарненькі ягідки. Так, тут знизу я вам показала. Йдемо тепер далі на гору. Йдемо в гори. Зараз тільки швиденько покажу, похвалюся. Трудум! Моя лілія, яка росте. Це інші лілії, які теж ростуть, як бачите. Отак от гарненько, гарненько. Це все діло виглядає. Тут півонії інших кольорів. Ось. Потрошечку, але є. Ось це така худенька, але дивіться, непогано з квіточками. Тут теж є квіточки. Це будуть дзвоники. Ось це. Бачите, пропали. Після дощу такого прям конкретного попропадало.
Сонечка. Тепер прийшли на город. Мама трошечки проходиться нашою штучкою трикутною, прибирає зайву травичку. Я думаю, мабуть, отак от підемо, щоб картопля залишилась нам на десерт. <clears throat> Такс. Горіх. А, до речі, мені сказали, що горіхи білочка не повикидала, а то вона просто так сховала їх, а я їх знайшла. От, бо я реально думала, що вона повикидала. Тут в нас гірчичка повсходила, як ми можемо бачити. Угу. І так, нормально, нормально. Десь менше, тому що після того, як тільки посіяли ту гірчицю, пташки одразу її обклювали і все позбирали, все, що хотіли і хто хотів. Тому десь її менше, десь більше. Тут в нас мають бути огірочки, але ще зарано, але вже починає вилазити соняшник. І причому він, ну, його нормально так повсходило. Угу. Так що соняшник повилазив. І воно чікс. Тут взагалі два. Так що соняшник є. Огірочки ті, котрі ми сіяли найперші, ще все одно їх немає. А от гірчиця, я ж кажу, прям така зелена. Зелененька. То що? Кабачок! Виліз! Кабачок! Чи патісон? Не пам'ятаю. Чи патісон? Ні, тут, мабуть, патісон. Патісон! Один є, але головне, щоб він не пропав. Тому що він такий, якийсь жовтуватий. Ну, нехай, нехай. Собі росте. Більше нема. Поки що більше немає. Такс. Йдемо далі. О! Кабачок! Це вже точно кабачок. Теж один. Поки що. Ну, я думаю, що немає сенсу зараз показувати квасолю і арахіс, тому що ми тільки минулого разу їх посадили.
Так що, поки реально сенсу я не бачу. Тут в нас перець і помідор буде, але поки його немає, тому теж показувати я, сенсу не бачу. Тут у нас цибуля. Вже така повилазила. Он вже десь всходить морква. Вже видно, що потрошечку, потрошечку ми вже вилазимо. Так. <clears throat> Треба буде, будь здорова, це діло повиривати, тому що нам цього не треба тут. Так. <clears throat> Тут капуста. Капуста вже доволі гарна, особливо та, котру ми саджали першу. <clears throat> Тут та, котру ми саджали найпізніше, це фіолетова. Тут не сильно її видно. Десь он сама по собі повилазила. Ух ти! Повзає. Сама по собі повилазила картопля ось з однієї сторони, з другої сторони. Цікаво, цікаво. Бачите, яке небо? Гарненьке, да? Так, далі показую вам капусту. Тут така от кучеряшка. Ось що. Але ось тут капуста, бачите, яка така прям. Але сама така здоровезна, це ось ця. Така прям ух! Це чесничок. Теж такий непоганий. Тепер картопля, вона вже вилазить. А що, бачите, яке небо? Синє. То хмарка йде. Ось що, картопелька вже вилазить. Але така земля, ну така. Оно картопля, оно картопля, оно там отак от картопля. А зараз це та, котру ми різали, саджали її от просто так. А зараз покажу ще картоплю, яку ми садили тоді цілою. От. Зараз я вам покажу. Мама казала, що тут вже десь бурячки потрошечку сходять. Але я вам так не знайду. Потім більше підросте, я покажу. Ну, я так розумію, що це. Он вилазить. Але то на камері буде так собі видно. Отам. Та я ж бачу. Дай я пройду.
Не дам.
Мама.
Що?
Ну дай пройду.
Не дам.
Це картопля, котру ми саджали цілою. І вона вже майже вся взійшла. Тільки отут щось. А, ні, вона вже вилазить. Ось що. Картопелька, котра саджалась ціленькою. Так, прям повилазила. І знаєте що? Ще я вам покажу. Зараз що там. Зараз я вам ще покажу останній наш лот, <laughs> називаємо це так. Це буде кукурудзка. Мама каже, що вся вже повсходила, вона вже повсходила давно, але я вам, мабуть, що не показувала ще. Капець, ви подивіться. Тільки вилізла і вже жук. Це що? Це що? Ну, це капець. Це взагалі. А ну киш з моєї картоплі. Зараз я з тобою розберуся. То подивіться на нього. Он жуки. Я ж кажу, тільки вилізла. Тільки вилізла. О, тут вже теж. Ось така кукурузка. Її ми... І там кукурузка я пропустила. Ось оце більш пізня, котру ми садили. Зараз я покажу найпершу, яка вже така прям. Так що кукурузка. Тут взагалі в два рядочки вона. Воно. Один рядочок, другий рядочок. Ось тут вона, мені здається, більш пухнаста. Аня. Аня. І отак от вона в два. От тут прям ряд видно. Нормально, да? Ну і картопелька. Чирік, чирік. Та ну, воно, малесеньке, взагалі малесеньке. І ось один, ось другий. Оце капець. Будем чавити. Так, картопелька вже в нас є.
Ай, зараз я вам швиденько ще покажу, що ми сьогодні будемо садити. Давайте покажу. У мене тут стоїть 3 пакета. Ні, навіть 4. Показую. Це розсада кавунчиків. Ось що, два таких. А тут в одному горщичку, цьому пластиковому стаканчику, навіть одразу два. Далі баклажан, помідор, там ще капуста. Ми взяли вже пізню капусту. Це помідорчики. Ось тут ще перчики. Це ми сьогодні будемо все діло садити. Ой. Отак, отак. Так що зараз переодягаємося, тому що я ще в джинсах ще не переодягнулась. І почнемо працювати. Потрошечку, помалесеньку, <laughs> але будемо. Тут небагато перчиків.
І так, ми вже посадили перець і трошки залишили місце ще для нього, тому що мені здається, що малувато його буде, тому, скоріше за всього, ще будемо купувати. Зараз будемо переходити до помідорчиків. Мама вже почала садити. Зараз я вам покажу. Зараз покажу поближче. Це все діло обережно дістанемо з одного пакета. Оба, оба. Так. Зараз все будемо дивитися. Це баклажанчики, такі здоровенні. Бо це мама купувала, я навіть не бачила ще їх. Такі добрі. Вон тут навіть видно корінчики. Непогані. Так, далі. Це що, картопля? Така цікава розсада. Це помідор, <laughs> а на вигляд наче картопля. Мама, я тепер зрозуміла, що тато переплутав теж з картоплею. Ось це його маленькі. Вони реально на картоплю схожі. Але такі стовбурці, бачите, такі товстенькі. Так, це одні. А тут, мам, є жовті помідорчики? Нема? Так. Далі. Ова! Воно сіки. Ось такі помідорчики. Теж стовбурці. Бачите, які товстенькі. Видно? І тут ще в нас залишається капуста. Це сорт. Ой.
Це пізня капуста. Така теж добренька. Будемо сьогодні садити. А зараз будемо саджати ось ці от гарненькі помідорчички. От, у мене чуть серцевий напад не стався через того хруща. Я йшла просто повз квітів, виривала трошечку зайву травичку, і на одному з листочків травички сидів от такий хрущ, отак розправляв крильця, наче хотів летіти на мене. Я аж прям, фу, в мене мурашки пішли. А ще мене вкусив мошка отута. Мошка вкусила, тепер там червона цяточка, яка чухається. Ну, от, тепер в мене залишиться ще одна цяточка від мошки, така сама, як в мене ось тут на руці є. Коротше, мене колись вкусила мошка. Ой. Вкусила мошка. І он там червоненька цяточка залишилася до сих пір. Вона не сходить. Там якийсь капілярчик просто лопнув, і воно таке і залишилось. Я просто якось читала про це. От. Так що якось так. Все. Йдемо садити ось ці во красунчиків. Одних і других. Йдем? Йдем, куди ви дінетеся. Ха-ха-ха.